З вами Кирюха, е, канал Pazloman. Я повертаюсь для, до відосиків по імперії пазлів нашої улюбленій. Ну що можна сказати? Ох, дуже дякую вам всім за підтримку. Про це я запишу окреме відео. А сьогодні на нас чекає день народження е, нашої улюбленої гри. І, звісно, ми будемо робити призивчики. Вибачаюсь, камера в мене така собі, засобів для запису нормальних немає, ну тому як буде, так і буде. Отже, що можна сказати? Є в мене крісів рівно на ікс десять. І давайте подивимось, що можна буде призвати. Святковий призивчик нас чекає. Зараз швидесенько подивимося, змінимо рекомендації, тому що я хочу зловити щось новеньке. Так, рекомендації. Чесно кажучи, я цих героїв не знаю, тому що дуже багато часу пропустив по нашій улюбленій грі і зараз, як кажуть, не в тренді. Ну нічого, ви мені допоможете повернутися, і я буду, як завжди, радувати вас крутезними відосиками і потужними емоціями. Так, Бернадет, хочу, хочу. Далі, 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 далі. От знаю точно, що Сладх нормальний герой, тому ми, ми його теж поставимо в рекомендації. Блін, ну тут дуже багато героїв, і я навіть не шарю, хто з них хто. Ота теж хочу, тому що в мене з зеленю проблеми. І давайте, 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 Сладх. Що ти робиш? Давайте подивимось. Так, п'ятдесят відсотків, лікар, так. Увороти. Ще в нас є по жовтеньким ось такий лис. Сільверпо. Так, що робить? Що робить, що робить, що робить? Ну, не знаю, не знаю. Так, Астрід. Астрід теж надто... Так, це лікар, який може відроджувати. Досить теж непогано. Так, Розалинд. Навіть не знаю. І це лікар. Блін, одні лікарі в жовтому кольорі. Так, Діму я не хочу. А ти що робиш? Так, триста десять відсотків. Всі вороги мінус до чотири до регенерації мани. Плюс ману зрізає. Ну такий, типу, not bad, not bad. Середній. Але я навіть не знаю, з ким мені його грати, тому... Не знаю. Ну, коротше, ви знаєте, як ці призиви працюють. Може пощастити, може не пощастити. Коротше, давайте. Сладга все вибираємо. Також тут присутні два новенькі герої, яких можна виловити тільки зараз. Ну, звісно, вони з'являться на наступному івенті. Це в нас е, Леоні. Е, зелена п'ятірочка. Так, ну так, потужно виглядає. Блін, як кажуть, джунглі звуть. Джунглі звуть. І червоний це Раджеш. Так, середній. Угу, угу. Коротше, зачитувати не буду, я думаю, ви самі вмієте все добре читати. Ну окей, давайте ікс десять, три чотириста крісів, піде в трубу чи ні. До речі, я до цього доловив уже е, нормально героїв. У мене три нових п'ятірки. Це я мишку зловив нову, така вона вухата, коротше, з цього, з китайського нового року. А також на костюмах зловили костюм Річарда, у цей дзеркальний, і Льоньку. Льоньку я майже докачав, з Річардом не знаю, що, що робити. Пишіть, будь ласка, про це в коменти. Так, ну що, поїхали, ікс десять.
Так, давай, давай, святковий призив, це те, що нам потрібно. Е, перша спроба, Рехетре. Ну, стандартна трійка, ви знаєте, це корм. Це вже корм. Анфорд, щось новеньке, не знаю, буду читати, що він робить. Так, Лін, четвірка, десь його вже бачив. Вільям теж бачив. Ну, Ліна, мабуть, качнем. Боунчіл. Є в мене така четвірка, досить непогана, тому раджу прокачки до деяких героїв він нормально сумісний і нормально розносить. Так, розбіг. Одні трійки йдуть. Саскія хотів жовтих, ось тобі трійчик жовтих накидають. Так, Мульгог. Не знаю, що з ним робити. Джако в мене був, навіть не качав. Ех, ну такий собі призивчик, чесно кажучи. Ну, що маємо, те маємо. До речі, в мене також є. Зараз я вам все покажу. Е, на суперстихій призив, але ми зробимо, мабуть, його через два дні, щоб контент на каналі йшов поступово, з'являвся і так далі. А на цьому дякую. Не забувай підписуватися, якщо цього не зробив. Твоя підтримка дуже важлива для мене. Е, і ще раз всім дякую, хто приєднався до того, щоб зібрати гроші для моєї реабілітації, протезування і тому подібне. Всім величезне дякую. Коротше, ми побачимось. Всіх обійняв, цілую. Всім пока. Побачимось.